Ну а далі глядачі телеканалу М-студіо чекає розмова, цікава розмова з однією з засновників спілки «СТІмул». Я пропоную зараз подивитися сюжет про те, як вони відзначили першу річницю народження <laughs> цієї спілки, яка об'єднує дітей з обмеженими можливостями слуху та зору.
Всього один рік, а зроблено вже так багато. Святковим концертом свій перший день народження відсвяткували учасники спілки талановитих інвалідів «СТІмул». Вона об'єднує в собі 20 людей, які за рік встигли зробити величезний вклад у культурний розвиток Мукачева.
Спілці «СТІмул» сьогодні рівно рік. Нам вже рік і нам ще рік. Настільки це все настільки це все хвилююче, настільки це все переживання, ми настільки стурбовані, всі настільки схвильовані. Ми зробили і мало, і багато, але ми показали, що ми є. Ми такі, як всі, не є інвалідів, не є людей з іншими нозологіями, не є людей з обмеженими можливостями. У нас великі, широкі можливості. Ми можемо існувати, ми є, ми такі, які ми є.
Рік тому міська влада посприяла та допомогла заснувати спілку талановитих інвалідів. На святковому концерті міський голова Золтан Лендєл вручив почесну грамоту голові спілки Аліні Кучинській.
Хотілося б, щоб не тільки люди, які здорові по природі, а також люди з вадами здоров'я, мали рівний доступ до всіх сфер мистецтва. І сьогодні ми бачимо навіть невеличку виставку людей, які мають такі проблеми з зором, в тому числі і нашого інтернату для дітей слабозорих. Творчі роботи, вони нічим не відрізняються від творчих робіт, наприклад, будинку школяра. Коли ми бачимо їхні виставки, це говорить про те, що людина, незалежно від того, наскільки їй Бог дав здоров'я, вона має можливості творити.
Багато талановитої молоді прийшли привітати засновників та учасників спілки з їхньою річницею. Зал аплодував учасникам концерту, а вони показували на сцені свої таланти.
Готувався я досить довго. Я буду співати, буду виконувати пісню «Гуцулка Ксеня» з своїм другом.
Перший рік діяльності спілки «СТІмул» показав дуже хороші результати, але засновники зазначають, це лише початок. Адже демонструвати свої таланти люди з обмеженими можливостями слуху та зору бажають не тільки на Закарпатті, а й по всій Україні.
Ми здорові і повноцінні люди, які ходять на двох ногах, користуються благами у повсякденному житті, забуваємо про тих, кого доля просто не дала їм всього цього, про тих, хто бачить світ навпомацки, хто чує очима. І продовжуючи тему про дітей, талановитих дітей з обмеженими можливостями слуху та зору, ми саме сьогодні, я хочу привітати в нашій ранковій програмі гостю. Це голова спілки талановитих інвалідів «СТІмул» Аліна Кучинська. Доброго вам ранку, пані Аліна.
Доброго ранку.
Ну що ж, хочу нагадати всім нашим телеглядачам номер студії 55099, код міста Мукачева 231. Ми будемо далі продовжувати розмову нашу. Ну і хочу в першу чергу привітати вас з тим, що ви саме нещодавно відзначили свою першу якби річницю, перший рік народження спілки талановитих дітей «СТІмул».
Ми щиро вдячні за те, що за ці вітання, ми щиро вдячні за те, що ви настільки нам допомагаєте, що ми маємо можливість бачити себе на телеекранах, і щиро вдячні за те, за вашу увагу і за вашу доброту і чуйність.
Ну, а ми ще, пані Аліна, щиро вдячні, я думаю, особливо глядачі, які були на концерті, дітям, за те, що вони подарували такий святковий настрій, за їхні таланти. Пані Аліна, ну, скажіть, будь ласка, які відгуки, які емоції, враження залишились після проведення святкового заходу?
Розумієте, нам доходили тільки дуже позитивні емоції, нам доходили дуже позитивні відгуки. Всі говорили, що концерт був чудовий, що концерт тримав всіх в напрузі до самого кінця. Якщо Золтан Золтанович залишився на нашому концерті майже до кінця, а він, в принципі, ніколи не витримує, і якщо Ігор Михайлович Білик дав нам високу оцінку і сказав, що він особисто не дуже любить сидіти на таких концертах, а на нашому концерті був до останньої хвилини, значить, ми зробили добре, значить, все у нас вийшло, і відгуки від концерту були чудові.
Ну, скажіть, а діткам сподобалось? Як взагалі вони проявляли ініціативу до проведення саме цього заходу?
Дітки з задоволенням йшли на наш концерт. Вони дуже люблять популярність, вони дуже люблять, коли на них звертають увагу. Вони дуже люблять бути в центрі уваги. Вони з задоволенням йшли на концерт, вони з задоволенням співали, вони з задоволенням розглядали ті навіть невеличкі подаруночки, які ми дарували їм під час концерту. Їм це все сподобалось, і дітки з задоволенням ще раз прийдуть до нас, бо казали, коли у нас буде наступний концерт.
А взагалі, діти у вас вікової категорії до 18 років, так, наскільки мені відомо?
Розумієте, діло в тому, що у нас після 18 років це є члени спілки талановитих інвалідів. А діти у нас можуть бути тільки як асоційованими, тобто ми їх запрошуємо на концерти, ми виявляємо талант і стараємось цей талант уже вести до кінця, стараємось цей талант провести уже до 18, щоб дитина потім з повною відповідальністю стала членом нашої спілки і вже працювала на рівних умовах.
Розкажіть, будь ласка, пані Аліна, трішки, от перший рік пройшов, і ми потім перейдемо до того, що саме було зроблено протягом цього року. Але в першу чергу хочеться запитати, чому саме така назва? От мені відразу «СТІмул», так, спілка талановитих інвалідів, і саме стимул в житті. Можна так ще трішки Про вашу назву вашої спілки охарактеризувати?
Я, можливо, почну, вибачте, що я вас перебила, я, можливо, почну з того, про створення нашої спілки.
Тобто
Тому що це все було настільки, як в казці. Ми говорили всі мої друзі і всі мої спільчани, моя, як я казала на концерті, стіна, вони всі знають, як то дуже довго створювалось, а потім то все пішло дуже швидко, настільки швидко, що ніхто просто не зміг зрозуміти. Наприклад, назва спілки «СТІмул» приснилася Дімі вночі. Ми сиділи, писали устав, наш статут нашої спілки, Діма ліг спати, і він каже, ти знаєш, як буде називатись наша спілка? Мені от так приснилось. І звідси з'явилась назва. Дуже швидко нас зареєстрували, дуже швидко ми почали працювати. І все нам таке виходить, таке враження, що нам Бог стелить дорожку впереді. Нам настільки легко, чи це через те, що в мене команда дуже класна, чи це через те, що ми маємо таку мету світлу, хорошу, чи це через те, що ми ніколи нічого не просимо. Ми завжди кажемо, дайте нам можливість, і ми зробимо все самі. І така назва, ну просто так воно йому приснилось, отак воно розшифровувалось, значить воно так має і бути.
Дмитро – це один із засновників і ваш чоловік, так?
Дмитро, да, це Дмитро, це один із засновників, це Дмитро Дмитрович Варга, це другий засновник, третій засновник Василь Андрійович Човбан, а Дмитро Дмитрович – це і мій чоловік, так.
Наскільки я розумію? Ну що ж, а взагалі як інші погоджувалися з такою назвою? От, чи були ще якісь до цього варіанти інакші?
У нас були варіанти і благовіст, у нас були варіанти і дзвіночки, і дзвоники. У нас тільки було куча варіантів, але от чомусь приснився цей і цей пішов. Причому, як ми винесли на правління перед тим, як виносити на раду міську, як реєструватися, ми це все винесли на правління нашої спілки, тобто зібрались вдома всі і вирішили, кажуть, хлопці, ну знаєте, ви нормально. Найліпше з того всього, що ми придумали.
Яку головну мету ви на той час поставили перед собою? Головна ваша ціль?
Головна наша ціль і не на той час, і на цей час також. Головна ціль є популяризація мистецтва людей з обмеженими можливостями. Мені дуже не подобається ця вислів «люди з обмеженими можливостями». Ні, можливості у нас є. У кожного різні, але є, і вони не обмежені. Просто нам хочеться показати, що от ми можемо, ми вміємо і ми хочемо це робити. Дякуючи владі, ми це можемо дійсно робити. Нам допомагають, нас бачать і чують. Нам дуже тут комфортно в Мукачеві, поки що, слава Богу. І хочу сказати вам ще, що наша ціль така і лишається. Ми хочемо популяризувати і показати мистецтво людей з обмеженими можливостями. І дітей обов'язково. Бо без дітей не буде нашого майбутнього. Ми повинні готувати своє майбутнє. Ми повинні готувати собі зміну, ми ж не вічні. І мусимо дітям прививати ось таке, і мусимо показувати, що вони достойні, вони такі, як всі.
А яким взагалі ви бачите майбутнє, тобто діток?
Якщо дитині з самого дитинства показувати і розказувати, що вона не є не такою, як всі, якщо не почати прививати їй якісь потребітельські якості, ця дитина буде нормальною, ця дитина буде жити в суспільстві, ця дитина буде добиватися своєї цілі, бо вона їй не буде пригнічена воля, вона буде нормальною, волевою. От діти повинні, ні в коєму випадку діти не повинні бути обмежені.
Тобто, наскільки я розумію, дитина повинна отримати в першу чергу довіру, щоб довіритись, так, щоб з нею, щоб довіритись іншим людям, щоб прислухатись до їх думок, щоб поставити оцю ціль також перед собою і бути впевненою, що вона обов'язково здійсниться. І от важко завоювати взагалі, пані Аліна, довіру діток?
Любу довіру в любої людини важко завоювати. В любої людини, в дітей особливо. Діти повинні вірити тобі. Якщо ти хоч раз збрешеш дитині, якщо ти хоч раз дитині не зробиш те, що пообіцяв, все, дитина більше вірити не буде. І труди, які будуть до цього закладені, будуть дуже марні. Обов'язково треба дотримуватися свого слова. Обов'язково треба цих дітей вважати особистостями, не дітьми, а особистостями. Це перед тобою така ж сама людина, така сама особистість, як і ти.
Ну, ви сказали, що ви якби будете далі от радувати нас цими святковими концертами, от таланти в діток, які вони є, і вони обов'язково повинні бути висвітлені, якби винесені, і щоб, тому що ми завжди радіємо тоді, так, коли даруємо і отримуємо цю радість взамін. Скажіть, будь ласка, що для цього саме ви будете робити і взагалі що було зроблено протягом року існування спілки «СТІмул»?
У нас було, ми перше, як тільки ми організувалися, нам міська рада запропонувала озвучити дитячий конкурс малюнків в картинній галереї Мукачівській. І це був наш перший такий захід, який ми показали місту, тому що треба спочатку себе зарекомендувати. Ми дуже гарно озвучили, в цьому заході приймали участь і наші дітки з спецшколи, в цьому заході приймали участь дітки інших нозологій. І потім вже було легше. Потім уже в Гавані ми із нашими друзями з товариства «Інваліди з дитинства» ми організували концерт для дітей і солодкий стіл. І дякуючи Івані, який має цей ресторан «Гавань», він нам дуже допоміг, він тоді нам доставив зал і дітям декотрі такі солодкі солодощі.
Потім у нас була в Феніксі, центр активної реабілітації, де є Ольга Карлівна, там також у нас був захід. Потім ми почали їздити по санаторіях. А в санаторіях ми робили виставки дитячих робіт, які люди бачили, що діти роблять і дитячі роботи, і роботи інших дорослих людей. Ми почали популяризувати. Ми закинули на інтернет-сайт фотографії з роботами. Ми були в Луцьку, на Волині, дали 3 концерти і також разом з виставкою. Ми тепер починаємо просто закладати невеличкий фундамент, ми починаємо робити те, щоб популяризувати, дійсно нашу мету втілити в життя.
Тобто ця мета, здебільшого по крокам, які ви робите, вона втілюється, так? І для цього у вас, наскільки мені відомо, створені гуртки. Також діють гуртки. Скажіть, будь ласка, які саме?
Ну, є гуртки, в нас, скоріше всього, це в школі. Здебільшого в школі є гурток малювання, гурток ліплення, як завжди. В школі є гурток естрадної пісні, там є ансамбль, в школі є гурток танцю. На нашій основі, на основі спілки, ми гуртків не створювали, ми просто шукали людей. Є гуртки, які створені на основі інвалідів з дитинства, товариства інвалідів з дитинства, вони дуже нам допомагають. Є гуртки різнопланові в центрі активної реабілітації «Фенікс». І ми цим просто користуємось. Вони не можуть донести. Ми на всіх концертах говоримо, що є люди, які не можуть донести свою майстерність до інших людей, які хочуть залишити частичку свого серця у інших, а вони не можуть. І ми просто, користуючись своїми можливостями, доносимо ці майстерності, ми просто доносимо ці роботи до іншого глядача, до свого того поціновача, який буде дійсно цінувати ці роботи.
А як правильно взагалі, ну, не те слово, що правильно, а от дійсно побачити талант в дитині і саме той напрямок, там чи музичне мистецтво, чи це образотворче мистецтво малювання, чи це хореографічне мистецтво, щоб не помилитися, щоб не зламати в ній той паросток. Пані Аліна.
Діло в тому, що кожна дитина, яка має обмежені можливості, як говорять, яка має якусь певну нозологію, кожна дитина має талант. Вони всі талановиті ще з самого-самого маленького дитинства. Треба просто запитати цю дитину, що вона хоче робити. Якщо людина або дитина хоче цього робити, вона досягне величезних успіхів, вона досягне тоді досконалості, бо це буде дві складових. Це буде талант, який у неї вже є, і це буде те, що вона хоче робити, вона буде робити це з радістю. Тому виявляти талантів як таких, просто питає, що ти хочеш робити. І якщо дитина з цим згоджується, якщо дитина каже, я хочу співати, може вона не співати зараз настільки професійно, як то вимагають, допустимо, різні там комісії професійні, але вона розвинеться в цьому напрямку тільки через те, що вона хоче, а талант вона вже має.
Пані Аліна, але коли приходять от саме діти, коли ви з ними знайомитесь і запитати дитину відразу ж, ну, Потрібно знайти спочатку до неї певний підхід, так? І оцей підхід, як ви його шукаєте, і взагалі якими приходять до вас діти?
Розумієте,
Замкнутими чи навпаки? От яке можна побачити в них ставлення до інших людей?
дитина, по-перше, я вже говорила, що дитина повинна тобі довіряти. А дитина сама по собі – це безпосередність, це настільки безпосередність, в них немає таких комплексів, які є в дорослих. Вони приходять і спокійно, а я хочу співати. І все. І тут більше нічого, головне тут не зламати потім цю дитину. А я хочу співати, ну хочеш, будь ласка. Ніколи в житті от ми не виявляємо. Вони приходять до нас, да, є діти замкнуті тільки через те, що вони бачать десь якусь загрозу для себе, десь хтось порушив слово, десь хтось якось, ну, їх обминув, їм відмовив у чомусь, їм не можна відмовляти, або хтось вважає їх дітьми, а не нормальними особистостями. А ні, а та якщо ти маєш до них нормально відносишся, якщо ти маєш їхню довіру, вони просто прибігають і кажуть, а можна ми будемо співати? Будь ласка.
Зрозуміло. Я хочу нагадати всім, хто нас дивиться, номер студії 55099, код міста Мукачева 231. Сьогодні до нас в гості завітала пані Аліна Кучинська, це голова спілки талановитих інвалідів «СТІмул» і також одна із засновників цієї спілки. Пані Аліна, от ми перед тим якраз розмовляли із Олександром Суханом, і було питання поставлене взагалі от про ставлення суспільства, так, до дітей з тією чи іншою нозологією. І прозвучала відповідь, що саме жалість є однією з таких причин, яку потрібно, яка якби, можливо, має потім негативні наслідки і негативний вплив на психологію дітей. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, яке сьогодні взагалі ставлення до суспільства і що, можливо, є от неправильним і в першу чергу закладеним в нашій психології?
Розумієте, і не тільки до дітей, до всіх людей, які мають якісь певні вади, до всіх людей у суспільства не тільки є жалість. Жалість – це дуже добре, якщо вона в них ще хоч появиться. Зараз наше суспільство дуже страждає від байдужості і дуже страждає від ненависті. Чомусь в суспільстві здебільшого проявляється ненависть в тому, що всі від завісті, що оці люди, не роблячи нічого, отримують державні дотації, такі великі пенсії, такі великі. Ніхто не розуміє, що дай цій людині руки, дай цій людині очі, і вони зроблять більше, вони зароблять, вони зроблять так само, як роблять всі. Просто людина має дійсно в цьому плані обмежені можливості.
А байдужість – це коли людині погано, бачать людину, яка виходить з автобуса чи з якоїсь маршрутки, і ніхто не може подати руки. Ніхто не хоче уступити місце. Це така стіна байдужості, стіна нікому не потрібності. І люди тоді замикаються в собі, і тоді люди обозліваються, і тоді виходить, що ця людина взагалі нічим ніяк не може нікуди двинутись, тому що якщо не ненависть, якщо не жалість, то обов'язково байдужість.
А яка ситуація, можливо, вам відомо в інших країнах? Чи подібна і взагалі теж на рахунок того, що робиться для талановитих дітей, інвалідів, і які саме роботи проводяться, щоб покращити, звичайно, життя цієї людини?
Пан Сухан уже казав, що за кордоном в школах діти навчаються разом, діти з різними фізичними вадами навчаються разом з звичайними дітьми. І я хочу сказати, що тільки оце допоможе, тільки таке об'єднання допоможе зламати психологію наших людей. Бо не зламавши цієї психології, ми нічого не доб'ємося. Ми можемо нав'язувати любу думку, а психологію треба ламати ще з школи. Якщо вони привикнуть, що ця дитина біля них, якщо вони привикнуть, що ця дитина вчиться з ними, разом з ними живе, і це тоді, тільки тоді у них проснеться якесь нормальне співчуття, тільки тоді вони будуть відноситись нормально до цієї дитини. А на рахунок того, там дуже багато гуртків. Там набагато більше держава приділяє, набагато більше держава виділяє коштів, набагато більше уваги держава приділяє. Дуже багато гуртків, дуже багато реабілітаційних центрів, дуже багато індивідуальної такої якоїсь терапії, індивідуальних підходів. Там просто рівень державний вищий, ніж у нас. У нас держава вважається з економічною економікою, там держава вважається соціальною економікою. І показник держави, державного благополуччя – це як держава відноситься до пенсіонерів, до інвалідів і до дітей.
Ну, існує також така позиція, от, що саме об'єднання, спільні зусилля, так, і як зусилля спілок, як зусилля, в першу чергу, і засновників, і всіх, всіх людей, всіх дійсно, хто бачить певні перешкоди. Скажіть, будь ласка, от ви співпрацюєте з іншими спілками, можливо, якось також є поставлені плани перед собою, намічені цілі, і яких ви хочете досягнути тільки і думаєте досягнути спільними зусиллями саме?
Знаєте, як завжди, як я завжди кажу, один палець дуже легко зламати. Попробуйте зламати кулак. Ми дійсно хочемо і шукаємо співпраці з іншими спілками, шукаємо співпраці з іншими товариствами. Ми це знаходимо, ми стараємось, тому що той, хто стукає, тому завжди відкривають двері. Ми завжди стараємось знайти, ми завжди стараємось співпрацювати, завжди стараємось допомогти. Якщо ми можемо, маємо ці можливості, ми це робимо. Якщо ми не маємо цих можливостей, ми стараємось якось знайти тих людей, які мають об'єднати, бути якимись посередниками між спілками, між дітьми, допустимо, і спілкою талановитих інвалідів. Ми стараємось бути якимись посередниками між глядачем і інвалідами з дитинства, товариством, тому що вони не мають можливості виставки свої зробити на таких широких теренах нашої республіки, як ми. Ми тепер їдемо у Львів. Дай Боже, щоб наші гастролі пройшли.
Тобто, я розумію, це ваші плани на найближчий час.
Це наші плани на найближчий час. Обов'язково ми хочемо поїхати в Львів, обов'язково хочемо виставки туди повезти, обов'язково хочемо показати і там свою майстерність.
Пані Аліна, ну я думаю, що обов'язково все це здійсниться. І хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нас в гості на ранкову розмову. На жаль, наш час вичерпано. Ну і ту мету, яку ви поставили перед собою, і ту довіру, яку ви завоювали у дітей, і хотілося побажати, щоб вона ніколи у них не зламалася, ця довіра. Я впевнена, що тільки повіривши в першу чергу в їхній талант, в те, що вони зможуть, і в те, що вони... Тому що кожна дитина, вона особлива, кожна дитина має свій напрямок в житті. Нехай завжди вони нас радують своїми піснями, танцями, своїми виступами. І ми, звичайно, будемо з нетерпінням чекати вашого наступного дня народження, коли ви будете відзначати вже другий рік народження. Сподіваюся, що ми ще неодноразово з вами до тих пір зустрінемось. Ну і подякувати вам ще раз. Сьогодні у нас в гостях була Аліна Кучинська, голова спілки талановитих інвалідів «СТІмул», з якою я саме зараз і попрощалась.